Вікенд нової української музики.
Друзі, ви дивитесь «Промінь», мене звуть Ксенія Івась, я ведуча вікенду нової музики. Просто зараз в цій студії з'явиться неймовірно талановита, чарівна і дуже спокійна, врівноважена співачка Ганапольська. <laughs> Саша Ганапольська. Вона є фронтвумен дуету Tember Blanche. До речі, в нашому шоу вона презентуватиме альбом «Спокій», який вони записали разом з Максом Пташником. Привіт, Саша.
Привіт, я сьогодні не одна прийшла
Так, а з ким?
з Максом Пташником.
<laughs> Як і обіцяла.
Як і обіцяла, я з ним сьогодні, да.
Так, друзі, ми, я так зрозуміла, що ти сьогодні за трьох будеш говорити, одразу, точніше, від двох фракцій, представниці від двох фракцій, Макс Пташник і Тембер Бланш.
Так.
Ви видали міні-альбом «Спокій». Розкажи, як все відбувалося, як, як це сталося взагалі.
Все почалося з того, що ми познайомилися з Максом Пташником. Це було в червні двадцять другого року. І ми вже тоді зрозуміли, що у нас є якийсь творчий меч, і треба робити разом музику. Але довго не доходили руки до того. Ми зрозуміли, що отак на відстані у нас не вийде нічого зробити. Я, чесно кажучи, не дуже люблю робити щось на відстані, бо... Тому ми домовились, що ми поїдемо так званий творчий сабатікл за місто. Вибрали для того мою дачу в село Медвин. Поїхали туди на десь чотири дні, і от все, що накопичили за той час, ми вирішили, що це і буде наш матеріал для міні-альбому. Так і народився «Спокій» на дачі, по факту.
Круто. Ну, взагалі, от колаборація у вашому випадку – це одразу, знаєш, це не просто колаборація двох артистів, це колаборація трьох творчих особистостей, це три різні погляди буквально на одну пісню.
Да, десь так воно і є, це правда.
В чому ваші погляди збігалися, а в чому розбігалися?
Наші погляди найбільше розбіглися в тому, якою має бути пісня «Спокій». <laughs> Насправді, лід-сингл і альбом називається в першу чергу на честь цієї пісні, бо це якби лейтмотив цього всього. Тому у нас є дві версії пісні «Спокій». Щоправда, там наразі Влад дуже втомленим то все завантажував і завантажив трошечки не ту версію, четверту «Спокій Демо». Взагалі «Спокій Демо» буде іншим на майданчиках, і це буде версія, як «Спокій» бачить Максим, а перша версія, як «Спокій» бачимо ми з Владом більше.
Угу.
Отут ми не змогли поділити, але я вважаю, що це нормально, бо ну, не можуть всі погодитися з однаковим звучанням.
Які ще пісні увійшли до альбому?
Також в альбомі є пісня «Хочу бути псом» і пісня «В одній кімнаті», яку ми ще випускали за пару тижнів до виходу альбому.
По суті, ви скільки? Чотири дні разом прожили?
Так, так, чотири дні.
Чотири дні. Ви ділили побут, ви знаєте, <laughs> ви ближче познайомилися один з одним за цей час?
Да, так, притерлися трохи. <laughs> Ми, ми знаємо, що Максим любить спати. Якщо його не дьоргати, то він буде спати, поки можна спати. Це те, що ми поняли. І насправді, коли ми були там, нам здавалося, що ми забагато щось гуляємо, витрачаємо час не на те, на що планували, але з іншого боку, а просто я так розумію, що багато людей, які не дотичні там до музики, вони думають, що коли музиканти пишуть пісні, вони збираються, значить, на студії, значить, сідають за інструменти і такі: сьогодні ми пишемо трек. Насправді, у мене це не так відбувається, я можу наматувати круги по хаті, я можу ходити, просто гуляти там десь біля дачі, не знаю, купатися, і мені прийде набагато якась прикольніша ідея, ніж якби я сіла за інструмент і думала так. Тому потім ми поняли, що на, наші оці прогулянки, те, що ми спали до одинадцятої ранку, в принципі, не дуже нам завадило в написанні матеріалу.
Угу. Взагалі-то вважається якісно проведений час, це коли відбувся якийсь обмін енергіями, музичними скілами. Що ви навчилися у Макса і чого навчили його?
Насправді, ми навчилися у Макса виступати ще в два, тому ж самому двадцять другому році, в червні, тому що ми виступали на одному файному місті благодійному у Львові. І ми тоді вперше побачили, як виступає Макс. І ми тоді трохи завалили. Ми виступали тоді з Владом вдвох під плейбек, і до того робили це не так багато разів, здебільшого це були там вуличні виступи. І ми ніколи не бачили оцього конекту артиста з аудиторією. А Макс нам його показав. І ми в той же день, ми там виступали, кажеться, зразу після Макса чи ще там через одного артиста, ми вже тоді почали взаємодіяти з аудиторією так, як Максим. Тому він нас ще давно навчив чогось. Ми його, можливо, трохи, як він каже, за його словами, він зі мною погоджується, Максим вважає, що ми навчили його, не то, що навчили, а повернули його в музику, власне, тому що він останнім часом відійшов від неї, давно нічого не випускав, там був якийсь матеріал, але він дуже довго лежав і просто не виходив у світ. А ми йому нагадали, як це творити музику.
Так, адже Максим працював журналістом, працював фіксером, так?
І досі, так. Угу, і досі.
І досі працює. Тобто це військовий журналіст, так?
Ну, я просто знаю, що він був у гарячих точках, він там їздив з іноземними ЗМІ.
Наскільки я зрозуміла.
Я не впевнена, що це можна називати воєнний журналіст, але да, фіксер – це точно правильна назва його професії, да.
Фіксер? А в чому ви вбачаєте свою найбільшу користь під час війни?
Бачаємо користь, в першу чергу, Блін, це дуже хороше питання. Ну, ми робимо те, що ми вміємо найкраще, але anyway, типу, я думаю, вже давно всі перестали називати там музикантів і інших творчих особистостей культурним фронтом. Це все одно тил, і ми все одно виконуємо в першу чергу тилові задачі. І коли ми їздили, до речі, в Харківську область, ми грали для військових з, з культурним десантом, то у нас було таке певне зніяковіння в очах, тому що, ну, ми приїхали до людей, які ціною власних життів захищають наші, наші оці тіла, які тут сидять, цивільні дитята, сплять у рідних ліжках і все таке. Але вони нам дякували за те, що ми приїхали. Це було дуже якось так дивно і, здається, за що ми заслужили таку честь. А вони кажуть, що ми робимо, перш за все, це все заради культури, і ми віримо, що ви можете допомогти їй процвітати. Тому, звісно, після такого ми бачимо сенс в першу чергу в тому, щоб культуру піднімати і з допомогою цього донатити на наше військо.
В тебе є віра в світле майбутнє, в те, що все буде добре?
У мене є віра в світле майбутнє. На щастя, у мене не все так песимістично в голові. А, що прям все буде добре, я не знаю. Якщо так глянути на історію нашої країни, то завжди все-таки були якісь підводні камені. І щоб все було добре, то треба, не знаю, щоб Росія зникла з лиця землі. А це я уявлення не маю, коли може статися. Думаю, що мої діти того не побачать, правнуки, може, теж. Але віра в нашу перемогу і в світле майбутнє для нашої країни, вона є. Але тут дуже багато роботи і дуже багато років.
Ну, а щоб бути щасливою людиною? Давай ще про щастя поговоримо.
О, є філософські питання.
А, щоб бути щасливою людиною, треба просто жити чи потрібно ще трошки попрацювати?
Я десь читала, що більш щасливими вважаються ті люди, які мають якусь мету в житті. Тобто от помічено, що у них рівень серотоніну вищий. Якщо, ну, вони можуть придумати що завгодно, типу, це може бути мета, е, я не знаю, кожен день там робити якійсь бабусі чи дідусю щось добре, якось допомагати. Але у них є ця мета в житті. І якщо вони її переслідують, якщо вони з нею живуть, то вони відчувають наповнення всередині. А коли людина просто собі існує, просто прокидається, просто там на автоматі там іде в офіс, щось робить, я не думаю, що це можна назвати щастям. Треба мати якусь ціль все-таки.
Наскільки ти попрацювала над своїм щастям?
Я працюю над ним постійно. Я вже, здається, колись в ефірі Радіо Промінь розказувала, що для мене щастя – це не якесь перманентне почуття, а це така сама емоція, як там гнів, злість чи щось таке, чи сум. Тому я ціную моменти, коли мені добре, але я приймаю моменти, коли мені тривожно. Тобто я перестала оце боятися, о Боже, мені нервно, треба перестати нервувати. Я така, да ну це теж нормальний стан. Ну не може постійно бути. Хе-хе. Треба вміти приймати ті стани, які от нас наразі турбують, і тоді, насправді, вони теж трошечки вгамовуються. Бо нема позитивних станів і негативних. Якщо перестати це ділити, стає трошечки легше жити.
Ну, є ще робота і відпочинок.
Ну, це, це можна ділити, да. <laughs> Точно, да.
Чи правильно сприймати витрачання часу на відпочинок як прояв ліні?
Ні. Ні. Іноді просто необхідно дати собі відпочинок, і не так багато людей вміє це робити. Ми настільки от в цій гонитві за якимось успіхом, чи просто, особливо через війну, нам постійно здається, що ми робимо недостатньо, бо деякі люди роблять набагато більше, очевидно. І в цій гонитві дуже важко знайти той момент, коли треба вже зупинитися. І того, мені здається, зараз у нас так часто е, звучить слово «вигорання», тому що наші там батьки ще не знали такого слова. Вони, вони, мабуть, вигорали, але вони не знали, що це так називається. Вони якраз думали, та, мабуть, я просто там розлінився, втомився, завтра пройде. Ні, настає момент, коли ти просто не вивозиш, що тобі вже треба якийсь ретріт, якось, якось вміти себе пожаліти чи що.
В чому ти знаходиш для себе найбільшу ресурсність для відновлення?
Я люблю, я просто інтроверт по своїй суті, мені дуже важливо іноді не то, що побути наодинці, от просто там побути з Владом, побути десь, можна вдома, можна за містом, але погуляти і побути наодинці з думками от тут, <laughs> а не спілкуватися з людьми, бо мене соціалізація насправді втомлює. Ці творчі люди, я їх знаю, вони всі такі, типу, на сцені <laughs> ха-ха-ха, а за сценою, о боже, дайте мені спокій, будь ласочка. Це факт.
Ох, ці творчі люди!
Ох, ці творчі люди, як вони задовбали.
<laughs> Друзі, ми просто зараз із Сашею зробимо для вас музичний подарунок. Приготуйтеся почути пісню, яку ми написали. Називається вона «Спокій нам поки тільки сниться».
Yes. Поїхали.
Tember Blanche та Ксенія Івась у вікенді нової музики.
І Макс Пташник.
Його не видно, але він з нами.
Нічого страшного, він з нами.
Гей, аго, нам спокій поки тільки сниться. В такт, в унісон, ми спим і бачим ніжний сон. I sleep, чи ти то видиш, скінчиться кіпіш, ла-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 ла.
Коли
Гей, аго,
нам спокій поки тільки сниться.
Всім солодких снів, обов'язково лягайте спати, відпускайте всі думки і спимо. Міцно спимо!
Прямо зараз. Давайте, я не проти вже. Всім привіт! Я Саша з дуету Tember Blanche, а це Макс Пташник, як бачите. І ми дуже просимо вас і дуже радимо підписатися на YouTube канал Променя, тому що там дуже багато файного українського контенту, там прем'єра нашого міні-альбому, наші балачки і багато чого цікавого. Лайкайте, шерте і будьте котиками.